Не спіши мені.
Блядь. Будь готовий.
Та тебе видно з тої камери.
<laughs> Будь готовий стартанути, блядь, якщо що.
Ну і хуй, да, до речі.
Ти дивись, чи є в них ці.
А ти див... Ти дивись ззаді, чи вони там десь до машини не підбігають. Збоку. У масках той закривається. Яка, до речі, зараз година?
Хер його знає. За п'ятнадцять п'яту.
Та вже за п'ятнадцять.
За п'ятнадцять п'ята. Яка це вулиця?
Сука, в мене ніхуя не грузиться, блядь. Це вулиця, хуй простиш, блядь. А, блядь, є ж це.
Тарас, тебе видно, спрись на спину і в зазум.
Та ну і хуй.
Це вулиця Велика Житомирська.
Та от і ті машини їдуть повільно.
Або Михайлівська, десь ми посередині між Житомирською і Михайлівською.
Да, ці машини їдуть.
Скажи, що вони йдуть по Мих... Блін, треба...
Я нічого не скажу, бо я знімаю.
Дивися, дивися, Михайлівська як спускається до цього.
Тихо, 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 от яке.
Тарас, сприся на спину.
А Н, вот. А Н нуль чотири нуль три. Що там Н Е?
Опа, Донецьк, блядь.
Донецьк.
Ти запам'ятав, як там?
Це А сорок сім тринадцять А М їдуть.
Знімай.
Супроводжують колону ми, це що йде. От, побачив трохи. Так, хто там?
А ось ще, це, це напевно наші.
А от, от втикаю.
Це...
Кабіта їде.
Давай розвертайся за ними. Їдь туди, ми, типу, в округу і... О, що, до речі.
Чекай, чекай, знімай.
Ще якась машина зліва.
Це... Ні, давай я краще...
Нічого не пишеться.
От вони, блядь.
Зліва київська якась.
Тітушки. От через них буде введений, напевно, надзвичайний стан.